На відвідувачі виставки дивляться близько чотирьох десятків дітей, що мешкають на деокупованих територіях Донеччини. Їхні погляди знімали у приємні моменти, коли діти отримували подарунки. Проте далеко не щастя світиться в очах малечі.
Я почала вдивлятися в ці очі, повні суму, болі, якогось такого невимовного безпорадності. Коли діти стоять з подарунками і, ну, казалось би, да, що ще дітям треба, якби, ну, мал, мал, мало би бути щасливе дитинство, виконуватись їхні якісь там забажанки, побажання до Миколая, до Нового року. А, але оці, ну, цей сум, дійсно, от, ну, це, це було щось неймовірне.
Дитячі очі, які бачили обстріли, жорстокість, зруйновані домівки та знищені людське життя, породжують в дорослих загострене відчуття необхідності відігріти і захистити.
Зараз, напевно, саме той час, коли потрібно нагадувати, що війна і діти – це несумісні речі, але обставини склалися таким чином, що Росія прийшла на землю нашу Україну, і вона створила цей страшний світ, в якому живуть наші діти, українські діти.
Очі – це дзеркало душі, тим паче чорно-біле, коли вбирається все зайве, і це та, ну, момент, той крик, що це дійсно діти війни, і вони, ну, не мають права відчувати таку біль. А наша задача як дорослих, перше, їм допомогти, саме менше, що ми можемо зробити, якісь їм гостинці. І основна задача – це З С У все-таки забезпечити мир на Україні.
Біль, біль, тому що ми розуміємо, що ці діти зараз знаходяться в зоні бойових дій, діти, які тримаються, тримають батьків, тому що зараз дуже сильно е, е, дитячий фронт включився, підлітковий фронт. От, і хотілося б бачити інші фото.
Інші фото зі щасливими очима дітей – то вже наступний крок. А поки виставка мандруватиме Україною і Європою, аби привернути увагу всіх до долі дітей, що постраждали від російської агресії, та через їх життєві історії розповідати про війну та її наслідки.
Ми про це повинні постійно говорити з розумінням того, щоб до кожного дійшло важливість сьогоднішніх подій, трагедія цих подій. І зрозуміло, що кожна акція, яка нас об'єднує, яка згуртовує, вона сьогодні має бути здійсненою, вона має сьогодні працювати. Ми область спокійна, яка несе гуманітарне навантаження, але ми теж відчуваємо цю біль, ми теж це все переживаємо. І, безумовно, для нас теж важливо, щоб наші люди, наші діти бачили, що відбувається навколо нас.
Організаторка проєкту Оксана Анодіна має дуже важливу і відповідальну місію. Жінка збирає кошти на подарунки до зимових свят для діток, які живуть на постраждалих від війни територіях. До новорічно-різдвяного періоду волонтерка разом з однодумцями знову вирушить до дітей, продовжуючи нести малечі сюрпризи та знімати глибинні зболені очі.